Ну, моя думка, що Путін не може зупинити війну, тому що це питання його фізичного виживання. Це явно його програш. Програш, який закінчиться для нього, ну, смертю. І він буде до останнього повторювати, що він хоче, щоб Україна припинення вогню, його є публічна позиція, про що я неодноразово говорив. А припинення вогню можливо після того, як Україна покине 4 області України, так і офіційно відмовиться від НАТО. Це перша позиція, яка публічно ним озвучена. Друга позиція, яка публічно тим ним озвучена, це так звані стамбульські угоди, які ніколи угодами не були, але він цими папірцями якось махав на камеру, де там вимога до України, щоб вона скоротила армію до 80 тисяч, щоб не було РСЗО, дальність ракет не більше ніж 40 кілометрів і багато чого іншого. Тобто це базові позиції, які Путін сам озвучив. І це, я думаю, що це була його велика помилка, бо він себе позбавив політичного маневру. Тому що це Трамп може, знаєте, сказати там одне речення і два протилежних слова, два протилежних тези просувати. Він це так робить для того, щоб завжди мати політичне поле для маневру. А в Росії так не працює. Якщо цар сказав один раз, то цар не може дати слабіну, як вони говорять. Цар повинен тільки ескалювати, так? І тому я думаю, що я не вірю, що Путін, поки буде живий, буде знаходитись при владі, він зупинить війну. Навіть же країна буде розпадатися, там вже будуть бігати з каністрами, будуть питання, вже почнуться конфлікти через паливо, яке ще Україна додасть цією зимою. Але Путін не відступить від своєї позиції, тому що, знову-таки, це його не просто політична смерть, а фізична смерть.